Привіт, привіт всім! Сьогодні у нас понеділок, зараз ранній ранок, на вулиці дуже пасмурно, вже йде дощ від вчорашнього 15-ї години дня йде дощ, не перестаючи. І доволі великий дощ. У нас не було давно дощу, а це пішов дощ. На город влізти взагалі неможливо. Вчора купила перець, захотіла посадити, але поки садила, загрузла в прямому сенсі. І так, сьогодні я хочу попрацювати над визволенням спиць і гачка. У нас розпочався на українському ютубі такий проєкт «Визволення спиць і гачка». Цю ідею запропонувала Оленочка Буганова. Вона працювала над визволенням спиці гачка самостійно, над своїм, але дівчатка попрохали, і вона об'єднала нас у такому проєкті «Визволення спиць і гачка». Це проєкт лайтовий. Протягом цього тижня ми намагатимемося завершити свої проєкти, щоб уже з понеділка 3 липня знову прийняти участь у шаленому тижні стартів. Якщо ти в'яжеш у гурті, якщо ти в'яжеш разом з дівчатками, але тут не тільки в'язання, можна звільнення пензля, звільнення голочок, хто яким видом рукоділля займається, можна його завершити і показати свої результати. Звітне відео у неділю, 2 липня. І так, що ж я планую, над якими процесами планую працювати на цьому тижні. І так, минулий тиждень в мене був непродуктивний, я навіть не знімала, хоча просування деякі є. І так, першим проєктом, який я хочу завершити, є мої ось такі шкарпетки. Це будуть чоловічі шкарпетки, мабуть, для моїх синів.
Це шкарпетки будуть на розмір десь до 45-го. Розмір, мабуть, 44-45. Ось це шкарпетки. Тут в мене вже п'ятка вив'язана, звичайна бабусина п'ятка, але треба ж завершити ці шкарпеточки. Я думаю, це процес, який я точно завершу. Ще одним процесом, який я хочу завершити, це буде моя біла футболка. Так як вона буде з коротким рукавчиком, я буду в'язати, дов'яжу низ, а потім побачу, скільки у мене залишиться ниточки. І буду тоді дивитися, що на рукаві, на якої довжини будуть у мене рукавчики. Так, ось мій процес. Тут стоїть якийсь маркерочок. Я зараз переставлю маркерочок і буду працювати над цим процесом. Це світлий процес, отакий сумний день. Я маю надію, він буде гарно просуватися, цей процес. Але ж, як кажуть, Бог любить трійцю, то третім процесом, над яким я буду працювати до завершення, це є мій зелений кардиган. Я його вже не полотно, тіло завершила, мені залишилось рукавчики. Рукавчики в мене вже один рукавчик розпочато. Я працюю над рукавчиком. Рукавчик у мене, ось поставлю я вам маркерочок. Тут у мене вже, але в таку погоду дуже важко, чомусь мені, я раніше цього не помічала, а зараз важко працювати з темною пряжею. Але ж я маю надію, що буде вже в нас і сонечко. Це у мене мій кардиганчик. Я вже пров'язала 44 рядочки рукавчика. Дивіться, я працюю перший раз на таких спицях. Ці мені спиці подарувала Наталочка з Інстаграм. Скоро у неї ж з'явиться, вона обіцяла Ютуб канал. І це мене подарунок за гру «Вишиванка. Генетичний код українця». Це спиці довжиною всього 30 см. Сама спиця має довжину 8 см. Якби Наталочка не написала мені, що зразу буде незручно в'язати, а потім дуже добре, то я б їх закинула ще на другому рядочку. Перша трійка рядочків була дуже-дуже важко в'язати, але поступово Я приловчилася, хоча мені трошки й незручно такими каратишиками в'язати, але в'язати доволі швидко, і я працюю цими спицями, і вже в'язання просувається не зовсім повільно. Ось так, це мої три процеси, які я дуже-дуже хочу завершити на цьому тижні. І так, усім бажаю більше часу на улюблене хобі. Нехай ваші задумки всі здійсняться. І всім нам бажаю скорішої перемоги. Ми все-таки на один день ближче до перемоги. Привіт-привіт вам ще раз. Сьогодні у нас четвер, 29 червня, і я до вас підключаюся, щоб поділитися з вами і успішним дов'язом, і, на жаль, розпуском. І так, я вам показувала, що мені залишилося. Десь отак було зв'язано шкарпеточок, треба було дов'язати. Ось я їх дов'язала. <clears throat> Це шкарпетки на розмір 47-49. Це будуть моєму старшому синочку. Я їх навіть уже випрала. Вони випустили ось такий гарний пушочок. І одна робота завершена. Але, на жаль, у мене є біла моя футболка, яку я вам говорила, що буду я дов'язувати. Така гарна, ой-ой-ой-ой. Гарна кокетка вийшла, але, на жаль, це все, що у мене зв'язано. І я сьогодні, бачите, перейняла і перевдягла на дві пари спиць. І, на жаль, я буду розпускати. Кокетка сидить дуже гарно, але те, що після кокетки виходить за широке. Мені це не подобається, і я буду її торочити. Ось ще другий проект мій іде на розпуск. І залишилося мені дов'язати рукавчик. Ну, і з рукавчиком я маю надію, що я справлюся до неділі. Не перемикайтесь, я до вас підключусь за секундочку. Всім бажаю більше часу на улюблене хобі. Привіт-привіт всім! Сьогодні понеділок, 3 липня, і я намагаюся Застрибнути в останній вагон. Сьогодні останній день, коли можна звітувати в нашому чудовому проєкті звільнення спиці гачка, який проводить Оленка Буганова з каналу Elena Buganova Handmade. І так, сьогодні я показую, що я вже зв'язала свій зелений кардиган. Я ось вам покажу маркерочок. Ось у мене був порозпочатий один рукавчик і зв'язаний другий рукавчик. Зараз я вам ставлю фото, правда, фото тільки на тремпелі. Я вставлю вам, що свій кардиганчик все-таки я зв'язала. Отже, в мене в цьому проєкті, дякуючи Оленці, є дві готові роботи. Перша готова робота – це мої шкарпетки, а друга робота – це мій кардиганчик. Нас трошечки перервали. І так продовжую я. Цей кардиганчик я в'язала з слонімської напіввовни в 6 складень. І ще була у мене бобіночка махеру. Ось такого, але він тут теж одна ниточка махеру, одна напіввовни. Ось такий. О, скільки важить кардиганчик, я не важила, але він вийшов доволі такий тепленький і все-таки не важкий. Ось це. Я всім бажаю тихого, мирного дня, бажаю більше часу на улюблене хобі. І до зустрічі в наступних відео. Уже в нас сьогодні день стартів, але в мене ще звіт тільки за звільнення спиці гачка, так як я вчора дов'язувала до самого вечора, і вийшло, що звітую сьогодні. І так, всім бажаю більше часу на улюблене хобі.